Обзор станка. Виглядає так, двигуна немає. Якийсь прижим, правда, треба прикрутити. Він ще там повзає щось там. Так, ось руль. Крутиться все, вертиться, сміщається, тяжкувато. Тут показав би, але руля немає. Ось так виглядає. Тут ось таке. Що воно там має бути? Тут таке. Тут таке. Повертається. Тут щось фіксується. Там воно якась фігня. Ну, якось так. Ага, оце забувся. Ось. Отак.